Ми фермери у першому поколінні.
Садили під лопату гектар картоплі.
Ми модернізували наш технопарк.
Наші землі розташовані у тридцяти сільських радах.
Економія або ж додатковий заробіток щороку не менше, ніж півмільйона гривень.
Рухаємося, да, в переході до вертикального обробітку.
Ми підлаштовувались під ті системи бронювання, які існували.
Обладнали ми наші трактори автопілотами.
Або ж ставлять на біржу, або звільняють, або придумують, як він буде працювати на мінімальну заробітну плату.
Сьогодні господарювання на землі – це має бути бізнес.
Добрий день всім кращим аграріям України. Ми фермери у першому поколінні. Ні наш батько, ні наш дід не були фермерами. І сьогодні ми будемо говорити про історію наших змін і трансформацію у нашому господарстві. Але спочатку хотілося б сказати трішки про нас. Ми займаємося аграрною справою більше десяти років. Ми фермери з Полтавщини, з багатодітної родини. Ми працювали в Англії, потім працювали в Фінляндії. Я три роки, Микола дванадцять років. По поверненні з Фінляндії з дві тисячі одинадцятого року я п'ять років займав різні посади в агропідприємствах, від головного зоотехніка до директора підприємства, а з дві тисячі шістнадцятого року очолюю власне фермерське господарство.
Доброго дня, як сказав Григорій, ми з багатодітної родини. І сьогодні нас на сцені лише двоє, а не вісім, як могло бути. Хоча це, можливо, наступного разу побачимо. І бути фермером в першому поколінні, з однієї сторони, це виклик, а з іншої сторони, це можливість. Тому що ми не залежні від старих поглядів чи старих підходів. Ми сьогодні починаємо все з нуля, орієнтуючись на сучасні технології та на власне бачення. І перевагою є те, що сьогодні нам не потрібно сперечатися з батьком або ж дідом, а можливо навіть із півродиною для того, щоб доказувати, що сьогодні трактор – це вже набагато краще та ефективніше за коня. Погнали!
І сьогодні ми почнемо говорити про історію змін та трансформацій, які проходило наше господарство протягом всієї історії його становлення. І першим кроком до справжніх змін, на нашу думку, є в першу чергу готовність змінюватись самому собі. Ми постійно навчаємось, розвиваємось, оптимізуємо різні агропроцеси, оновлюємо наше обладнання, придбовуємо техніку і впроваджуємо все нові і нові підходи, що дозволяє нам залишатись конкурентноспроможними на цьому аграрному ринку, а й відповідно бути ефективними. Історія нашого підприємства почалася із цього старенького трактора Т сто п'ятдесят, який я придбав у дві тисячі сімнадцятому році за сто тисяч гривень, з трактора М Т З, культиватора та сівалки СУПН.
Завдяки наполегливій праці, нашій завзятості, от такій відповідальності, ми перейшли від базових якихось таких технологій в аграрній сфері до справді інноваційних рішень. І на сьогодні наше підприємство повністю забезпечене сільськогосподарською технікою. Ми модернізували наш технопарк, що дозволило нам значно підвищити ефективність нашого виробництва. Старенькі трактори Т сто п'ятдесят, яких у нас уже було три, та трактор М Т З ми замінили тракторами New Holland сімдесят шістдесят та New Holland шістдесят п'ятдесят. З часом ми придбали комбайн клас Lexion чотириста вісімдесят, старенький, але успішно справляється з поставленими задачами. Сівалку СУПН та культиватори, яких теж було вже три, агрегатувалися з тракторами Т сто п'ятдесят, старі радянські різної модифікації культиватори ми замінили, і на сьогодні в нашому господарстві працює сівалка Кінзе з побаночним відключенням. Потім ми придбали е, посівний комплекс Омегу і з часом придбали дискову борону Дукат. Оприскувач Степ старий, оприскувач, який навіть якісно не змішував наші препарати. І я я пам'ятаю ці е, перші часи господарювання, коли мені приходилось самому стояти, отак палкою змішувати, бо він нормально не змішував наші засоби захисту рослин. Ми замінили оприскувачами Тетіс двадцять чотири українського вітчизняного виробництва Ельворті, на які з часом встановили пофорсуночне відключення, що дає нам можливість сьогодні якісно вносити наші засоби захисту рослин, відповідно економити їх, відповідно отримувати додатковий прибуток. Плуги П Л Н п'ятсот тридцять п'ять та дискову борону Б Г Д Р «Краснянка» ми замінили на глибокорозпушувач та компактомат від компанії «Беднар».
Слідуючою нашою зміною це була зміна, а саме ми порухалися в сторону консолідації наших земель. Тому що нам не дістався який, якийсь там колгосп у спадок із великою кількістю земель, що для, і для того, щоб побачити свої землі, тобі достатньо було вийти на подвір'я і подивитись вправо чи вліво, і ти всі їх побачив. Ні. Наші землі розташовані у тридцяти сільських радах по факту, і це триста дев'яносто дев'ять ділянок. Загальна площа нашого земельного банку тисяча двісті вісімдесят шість гектарів. І на сьогодні це вже всього лиш сімдесят одне поле, а раніше це було більше ста. І щоб ви зрозуміли, яку зміну ми провели і яку велику роботу на нашому господарстві, то е, сьогодні середній розмір нашого поля становить вісімнадцять гектарів, а раніше це було одинадцять. Можливо, для когось покажеться, що там поле розміром вісімнадцять гектарів не таке уже ж і велике, але маючи поле одним куском вісімнадцять гектарів в себе на підприємстві, для нас це великий успіх. І сьогодні наші землі розташовані всього лише в чотирнадцяти сільських радах.
І зараз ви можете побачити відстань між крайнього поля нашого і до крайнього поля. Сьогодні ви бачили безліч уже таких подібних карт, і ви бачили розташування, які там були. Да? І подивіться на розташування наших полів. Відстань від одного крайнього до іншого крайнього поля, якщо провести пряму лінію, то це буде п'ятдесят три кілометри. А якщо ґрунтовими дорогами добиратися до них, то це більше вісімдесяти. Саме для цього ми й проводили оці обміни між іншими фермерами та, ну, з холдингами, як, як, якщо получалось. На кольоровій схемі ви бачите е, кольорове забарвлення. Так? Враховуючи наше розташування та розкиданість полів, ми пішли в сторону планування наших е, посівів локально. Тобто в одному географічному напрямку ми сіяли одну культуру. Якщо ви бачите, фіолетовим це в нас соняшник, е, там салатове соя і жовта пшениця. І ми впевнені, та чому впевнені? От тенденція на своєму підприємстві показала, що чим менше ви будете робити кусочків в вашому господарстві, чим більше ви будете робити е, площу ваших полів, тим більше ви будете отримувати прибуток. Тому що вам не потрібно буде додатково використовувати лишні кошти для того, щоб обробляти таку безліч полів.
Важливою зміною на нашому господарстві було придбання калібрувальної машини «Петкус», яку ми придбали в попередньому році за двісті вісімдесят тисяч гривень. Це дало нам можливість готувати на сьогодні власний посівний матеріал. Якщо ми порахуємо економіку цього придбання, то побачимо, раніше ми купували посівний матеріал сої щонайменше по ціні двадцять дев'ять тисяч гривень, дешевше на ринку не було. Власне, товарну сою ми продавали по сімнадцять тисяч гривень, різниця в дванадцять тисяч гривень на тоні. Коли ми відкидаємо орієнтовно три тисячі гривень на підготовку посівного матеріалу, маємо дев'ять тисяч гривень чистого прибутку. Навіть в розрахунку на шістсот гектарів наших посівів сої це економія або ж додатковий заробіток щороку не менше, ніж півмільйона гривень. А окрім сої, ми калібруємо і готуємо посівний матеріал ще й пшениці. Тож можете рахувати. Окрім того, додатковим плюсом, який ми отримали в результаті цього придбання, була додаткова зайнятість наших працівників, механізаторів в зимовий період. Адже раніше нам потрібно було додумувати, чим зайняти наших механізаторів, окрім обслуговування техніки в зимовий період, чи якими роботами їх зайняти. На сьогодні частина з них задіяна в підготовці нашого посівного матеріалу. Можливо, хтось вважає, що в війну, в ці важкі періоди, в ці роки не потрібно вкладати кошти в обладнання, в техніку чи в якісь інновації. Ми ж вважаємо, що все потрібно детально рахувати. І перед тим, як зробити те чи інше придбання, ви маєте прорахувати, яку економічну ефективність саме для вашого господарства дасть ця покупка.
Щороку ми проводимо детальний аналіз врожайності та прибутковості кожної нашої земельної ділянки. І ми впевнені, що потрібно сьогодні рахувати кожну копійку. Не можна вже підходити е, до калькуляції якимись там приблизними тонами, камазами, десь якась приблизна врожайність. Потрібно все зважувати і детально рахувати. Для цього ми використовуємо отаку таблицю, яка дісталась мені після проходження освітньої програми «Фермер два нуль», що на Гровексі. В ній ви бачите, ну, для когось вона покажеться зараз дуже простою, але, як виявилось на практиці, вона дуже ефективна. І для маленького фермера така таблиця або подібна таблиця може бути незамінним помічником у плануванні до наступного сезону. Вона поділена на кольорові блоки. І перший блок, трішки тут презентація здвинулася, перший сірий блок, як ви бачите, це постійні витрати, це оренда землі. Вона не міняється, так, вона постійно, вона постійно є, ми маємо за неї платити. В кожного вона різна, я поставив сто п'ятдесят доларів, але ж то ви поставите свою. Далі у нас іде блок механічні витрати. Це всі планові механічні витрати на вашому полі, які ви плануєте в наступному сезоні. Тут представлені е, довільні цифри, тобто, ну, якщо ви будете користуватися найманою, вартість найманої техніки. До речі, в цій всій таблиці довільні цифри. Просто показано для того, щоб ви зрозуміли, як працює така таблиця або ж подібна ній. Третім блоком у нас буде вартість посівного матеріалу. Він дуже простий, знаючи вартість, ви забили, система порахувала автоматично. Четвертий блок – це доробка або ж обробка посівмату вашого. Це стосується таких культур, як соя, пшениця. Якщо ж ви купуєте кукурудзу та соняшник, вони вже йдуть оброблені, там all-inclusive, да, все включено. Наступними двома блоками є система захисту та система живлення. Тут ви вказуєте ваші препарати, їхню ціну, а також вашу систему живлення, ті добрива, які плануєте використати, та їхню ціну. До речі, ця таблиця порахована під соняшник, а ви її можете використовувати під будь-яку культуру. І зверху самі цікаві такі клітинки, бачите? Всі прямі витрати, це тільки що, що ми порахували, там планова врожайність, ціна реалізації, оборот з гектара. І дві головних клітинки, які для мене головні, я думаю, для кожного із вас, хто в цьому залі, це маржа із гектара, це той прибуток, який ви отримаєте, і економічна ефективність. Саме за допомогою економічної ефективності ви можете проаналізувати всі ваші культури і визначити, яка культура для вас буде самою ефективною, скільки ви її хочете сіяти і який прибуток вона принесе на ваше господарство. І змінюючи показники у цій таблиці, ви, ви довго можете гратися, доки не дойдете до того, до тої маржі, яка вас задовільняє. І ми вважаємо, що сьогодні не можна підходити е, з закритими очима. Потрібно йти в наступний рік уже підготовленому і робити детальний аналіз і детальне планування.
Наступною важливою трансформацією, яку наше господарство проходить протягом всього шляху становлення, є придбання та реконструкція різних складських приміщень для зберігання нашого збіжжя, наших зернових. Ви бачите на першій фотографії приміщення, те, яке я придбав на, на другому році господарювання, воно вміщує лише двісті тонн сої. І тоді, коли ми придбали це приміщення, ми, ми зрозуміли, що нам катастрофічно їх не вистачає, бо ми постійно розвиваємося і нарощуємо об'єми землі. Відповідно, ми почали шукати приміщення, які б можна було з часом використовувати для зберігання нашого зерна. І ми почали придбовувати старі радянські корівники чотирирядні. На другій, третій фотографії ви бачите, яким цей корівник був і яким він є на сьогодні і слугує для зберігання наших зернових. Ми ще чотири таких корівники придбали, зараз проводимо реконструкцію, адже постійно об'єми, які потрібно зберігати, збільшуються. Це дає нам можливість однозначно в першу чергу уникати черг на елеваторах при вивантаженні наших зернових під час збору врожаю. Всі ви знаєте, коли ми починаємо жнива, черги на елеваторах величезні, відповідно, нам не потрібно додатковий власний вантажний транспорт чи найнятий для того, щоб перевезти наше збіжжя. Ми зберігаємо зерно до того часу, поки ціна не буде цікавою для нас, економічно порахованою за, за раніше до збору врожаю, або ж поки нам не потрібно буде закривати наші зобов'язання. Також важливий елемент, коли у вас є власні приміщення складські, вас ніхто не обмане на елеваторі. Дуже часто на елеваторах обманюють не лише на вологості, а й на сміттєвій домішці. Ще одним важливим таким плюсом при наявності власних складських приміщень є те, що вам не потрібно платити за зберігання. А зберігати три, чотири, п'ять тисяч тонн чотири-п'ять місяців і по сто гривень за тонну в місяць – це набігає така дебела копієчка. Якщо ви додаєте ще те, що з вас познімає елеватор і ті всі послуги, то, то це, то це в результаті мільйони гривень. Тому, на нашу думку, незалежно від того, чи у фермера п'ятдесят гектарів, чи двісті, чи дві тисячі, чи п'ять тисяч гектарів, постійно потрібно рухатись в напрямку збільшення і збільшення площ для зберігання власних зернових.
Наступним блоком в наших змінах це була оптимізація агрооперацій, тому що ми вважаємо, що оптимізація агрооперацій є одним із наших пріоритетів. І рухаючись до цієї зміни, ми для себе зрозуміли, що першим кроком до оптимізації це є аналіз ґрунту, тому що аналіз ґрунту – це, ну, як знайомство з полем, це як твій похід до врача для того, щоб Врач зрозумів, як тебе лікувати, щоб він е, зрозумів проблему, йому потрібно виставити діагноз. Тобто, що зробити? Провести безліч аналізів. Так ми робимо і з ґрунтом. Ми проводимо аналіз і для себе фіксуємо, які добрива нам потрібно застосовувати, в якій кількості і, можливо, і коли. Тому що всі, всі знають, що використання тих добрив, які не потрібні для цього поля, вони можуть відіграти навіть негативну роль, не то що позитивну. І роблячи аналіз ґрунту, ви точно вносите свої добрива, при цьому максимізуєте свій прибуток, тому що ви не використовуєте лишні або ненужні добрива, ви використовуєте тільки те, що треба, а не викидуєте гроші на вітер. Також ми перейшли або рухаємося, да, в переході до вертикального обробітку. Ми свою оранку замінили глибоким рихленням, тобто ми, плуг у нас стоїть і використовуємо його тільки за крайньої необхідності, а при цьому робимо глибоке рихлення. Перед цим використовуючи пенетрометр, тому що потрібно визначити, чи є ущільнення, на якій глибині, задаємо на, на наш агрегат і працюємо. Якщо ж нам не потрібно забирати ущільнення, його немає, робимо глибокий обробіток, якщо потребує цього планова культура. Якщо ж ні, то ми використовуємо наші легкі диски Дукат. Також ми придбали велике для нас придбання, ми довго до цього йшли, посівний комплекс Омега від Беднара. Беднар! <laughs> Омега від Беднара, да? Ми мінімізували кількість заїздів в поле. Тобто, що це? З одним трактористом, з одним агрегатом і з одним трактором ми робимо декілька операцій. Це якісний обробіток, це якісна підготовка посівного ложа, класний посів і вирівнюємо поле. Компактомат цієї ж також фірми, тому що всі знають, для того, щоб були класні всходи, класний врожай, потрібно класно підготувати поле, класно підготувати посівне ложе. Тоді ми будемо мати класні сходи, е, рівномірне, рівномірний розвиток культури і, відповідно, класний врожай, а потім уже й прибуток. Компактомат дуже класно справляється з цією задачею. Так, автопілоти. Обладнали ми наші трактори автопілотами. Всі трактори, які у нас працюють в полі, ми обладнали автопілотами. Допомогли нам Френд в цьому, так? Тому що от зараз е, ми приїжджаємо, немає такого, як було раніше. Коли ти приїжджаєш е, міняти своїх працівників, а вони в нас працюють цілодобово, і тракторист вивалюється із Т сто п'ятдесятого старенького, да, без автопілота, і каже, все, навірно, завтра я на зміну не вийду. Сьогодні ми, змінюючи хлопців, вони виконали свою роботу і йдуть після комфортного проведеного робочого дня, вони йдуть просто відпочивати. Отробивши зміну на новому Нью-Холланді з системою автопілот. Да, ми економимо пальне, у нас класні проходи, немає перекриттів.
Також нашу техніку ми обладнали трекерами і впровадили на нашому підприємстві систему моніторингу Cropwise. За допомогою цих двох е, впроваджень тепер ми дистанційно можемо контролювати, куди поїхав наш трактор, з якою швидкістю рухається КАМАЗ. Нам не потрібно перед трактором їхати, показувати дорогу або за ним доганять, бо він поїхав не туди. Нам не потрібно сідати на руку на руки трактористові, щоб показувати, де ті межі поля, тому що тут початок, тут кінець. Вони бачать це по карті, і вони, наші механізатори вправно користуються системою Cropio, яка у них на телефоні. От цей блок нічим не відрізняється від інших, да? Тому що потрібно підходити до кожної зміни або ж до кожної покупки, так, із головою. І перше, що потрібно, задати собі питання, а для чого? Потім відповісти на нього, а потім відповісти, як ця зміна і скільки прибутку принесе на твоє підприємство.
Важливим елементом управління агрогосподарством є мотивація працівників. Ми цінуємо кожного нашого працівника і, відповідно, забезпечуємо для них гідну мотивацію. На сьогодні вони отримують конкурентну заробітну плату. Ми прив'язали розцінку по кожній агрооперації, прив'язали до гектарів, і вони вже, відпрацювавши зміну, знають, незалежно від того, чи це посів, чи культивація, чи е, глибоке рихлення, відпрацювавши зміну, вони вже знають, скільки коштів вони за цю зміну заробили. Наші працівники працюють на новій техніці, яку ми постійно змінюємо, е, постійно в цьому напрямку розвиваємось. Окрім того, наші працівники працюють круглий рік. Не так, як у багатьох агрохолдингах, де людина відпрацювала сезон, потім йому або ж ставлять на біржу, або звільняють, або придумують, як він буде працювати на мінімальну заробітну плату в зимовий період. Наші працівники від закриття вологи, посіву, далі до оприскування, збору врожаю, перевезення зернових працюють в полі. Потім обслуговують техніку, далі готують посівний матеріал, чистять наші посадки від порослі, якою вони постійно заростають, і навіть ремонтують складські приміщення. Відповідно, наші працівники є досить універсальними. На сьогодні вже не можна тримати працівника, як це було колись у нас раніше, бо він просто гарний комбайнер і він більше нічого не робить у нас. Або ж він, лише він уміє оприскувати на цьому оприскувачі, або він класно може посіяти на кінзі, більш ми її нікому не довіримо. На сьогодні наші працівники універсальні, вони працюють круглий рік, пересідаючи з одного трактора на інший, перечіпаючи від одного агрегата інший. Відповідно, вони мають круглий рік достойну велику заробітну плату. Ми маємо обмежену кількість, але якісних, класних механізаторів і іншого виду працівників. Наші працівники весь період війни були заброньовані, адже ми працюємо повністю в офіційній площині, всі працівники працевлаштовані, відповідно, весь час ми підлаштовувались під ті системи бронювання, які існували. На жаль, І ми отримали декілька днів назад інформацію про те, що тепер всі люди розброньовані. Ми сподіваємося, що все ж і в подальшому механізмі знайдеться шлях для бронювання саме маленьким підприємствам своїх працівників.
І важливо розуміти, що сьогодні господарювання на землі, ну, воно не може бути як хобі або якесь там задоволення, тому що мені так подобається. Ні, це має бути бізнес. І бізнес, який приносить прибутки. Сьогодні не можна орати, тому що оре сусід, сіяти кукурудзу, тому що сіє сусід. Сьогодні потрібно думати. І від самого дитинства в нас виховували любов до землі. Ми садили під лопату гектар картоплі, пололи чотири гектара буряків у фермера сапами. При цьому у нас було вдома четверо корів, шість свиней, гусей до чорта, їх не порахуєш. І саме завдяки цьому ми змогли розпочати свій шлях з нуля.
Ми не отримали у спадок тисячі гектарів, автопарк чи готову інфраструктуру. Все, що ми маємо на сьогодні, створено власною працею і завзятістю. Ми пройшли і проходимо довгий шлях розвитку змін та трансформацій і не зупиняємось на сьогодні на досягнутому. Є купа планів, продовжуємо інвестувати в новітні технології, постійно навчаємось, покращуємо умови праці для наших працівників і оптимізуємо відповідно всі процеси.